Юра, хочу вас запитати, як ви сприйняли своє тіло? Чи було у вас несприйняття? От що у вас немає ноги, і це, може, якось так неестетично виглядає?
Та ні, ну. Та ні, ну як? Ну, я люблю себе, люблю своє тіло. Да. Тобто, в принципі, нормально. Не, не, не було в мене такого, що прямо що ноги немає, я там вже все потеряний. Ну, можна, наприклад, як, по своїх снах от судити. Да? Тобто, спочатку мені снилося, що вона там в мене є. Тобто там якийсь там був період часу, да, після ампутації.
Вже після ампутації, так?
Потім вже, я так розумів, що мозок вже моя підсвідомість приймає, коли я вже уві сні хожу на протезі. Менше почав рухатись, але, в принципі, якщо я щось хочу кудись рухатися, там треба кудись з'їздити спокійно. Ну, тільки єдине, що дружина був. Хоча, до речі, я колись вибрався сам, собрався і пішов, коротше, в місто. Я фотографії шлю, селфі шлю з центрального ринку, вона, а ти як ти взагалі туди?
Так, було.
Я сам говорю, сів на маршрутку, доїхав, сів з маршрутки, пішов, походив. Ну, просто як би доказати самому собі, що я можу і без дружини.